День триста вісімдесят там з копійками громад вже створено, і в квітні буде ще створено сорок. А то, як голосують в Верховній Раді депутати, це вже інше питання. Тому ми робимо своє домашнє завдання. І ми маємо бути готові в будь-який момент, коли прийметься закон, а сесія почнеться з сімнадцятого грудня. І перші питання, які будуть від Верховної Ради, і перші питання, які там будуть підніматися, по лютого, так, січня, так, лютого, будуть підніматися питання по децентралізації. Ми, як і ви, як і я, надіємося на те, що ці закони будуть прийняті, і ми маємо до цього часу попрацювати, щоб ми зразу ж подали Ц В К і нам призначили вибори. Це та інформація, яку я знаю, вона доступна для нас всіх. Якоїсь інсайдерської інформації в мене немає, на жаль.
Я теж хочу додати, що в цьому випуску газети «Ржищів» є детальне інтерв'ю, ну ми прописали саме, що, на якої стадії, де і взагалі нашу думку з цього приводу. Тому, може, якщо...
У мене є одне, вже ми замучили друг друга тут, але все-таки. В зв'язку з тим, що ми живемо в державі Україна, да, а це, ви самі розумієте, як це не, небезпечно на щось покладатися.
Да-да.
Є така проблема. Оцей закон, коли там об'єднується район, там свої села, нема питань. А є от е, місто обласного підпорядкування, як, як ми. І об'єднуємо ось села.
І виривають.
Да.
В межах району.
Вот. Оксана, ти без п'яти копійок не можеш? Вот. Слідуюче питання. Значить, е, проблема в чому? Ще ми не створили, не, не створили громади, фінансування ще немає. Ну, ви самі розумієте, що ми вроді щось рожаємо, але роди затяжні.
Розумію.
А є такі села, які проголосували за нас. А вони фінансують, фінансуються через кого? Через район. Район їм зараз раз і закрив петельку.
Не мають права по закону.
У нашій державі все
Дмитро Олександрович, я
Було ж
мають право.
Руслан
наголошено, що ми в
вам давайте коротко
Олександрович.
Україні живемо.
скажу, що так, ну, шановні колеги, дійсно, как би, такі пога- питання такі, ну, правильні, да?
Там же, по-моєму, на кожного громадянина должно бути десять тисяч таких взносів.
Тобто ми давайте будемо зустрічатися не лише на сесіях, а може в проміжутках. По питанню децентралізації ви можете до мене звернутися, ну, може, Руслан, Руслан Олександрович не завжди в місті, до Юрія Григоровича, ми вам надамо питання.
Якщо ти чуєте, вчора мені роз'ясняли.
Мені також дуже оце турбує, що, виходить, значить, села деякі за нас проголосували, але вони фактично
І все.
Да, да.
знаходяться на фінансуванні другого. Ми зі свого боку, ну, на сьогоднішній день поки що за кошти Руслана Олександровича фонду, да, підтримуємо зв'язок з цими селами. Да, тобто вони не звертаються до нас за допомогу, там, чи котла змінити. Тобто ми проводили фестиваль, щоб люди чувствували. Ми запрошували безкоштовно дітей цих сіл, ну, щоб вони не відчували, що вони наче і там уже не прийняті, і тут їх толком ніхто не підтримує. Максимально все, що ми можемо зробити своїми силами, ми стараємося з ними підтримувати, проводити заходи. Ми робили виїзні е, зустрічі лікарів, тобто наша команда лікарів, а провізор, лікарі різні виїжджали в села, вони там оглядали цих людей, щоб вони, ну, зрозуміли, що Ржищів їх
Івановна, ми це цінуємо і знаємо, що це робиться. Ми, я говорю не про, не про державу, сам не про місто Ржищів, а про державу, що ми можемо оказатися, от ви розумієте, зараз не буде фінансуватися ті самі паї.
Ні, ні, да. Так.
Ну, не дадуть їм там на зарплату, чи ще, чи притримають їх. Ви розумієте, народ почне ж.
Ну, тому треба, щоб кожен з нас подумав, як він може свій вклад в розвиток е, в це, в це питання внести, і подумати і якось теж допомогти по можливості. Колеги, є ще питання пропозиції?
Закривайте сесію.
Е, Шановні колеги, значить, наступна сесія у нас відбудеться двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року на десяту годину, сімнадцятого вже, сімнадцятого року на десяту годину в приміщенні залу засідання Ржищівської міської ради. Якщо нема пропозицій, доповнень, зауважень до головуючого засідання, сесію оголошую закритою. Дякую всім за увагу.
Хто хоче, може ще побалакати.
Да, якщо
Сесія була.